Вітаю! Мене звати Анна і вже, як зазвичай, ми з вами продовжуємо підкорювати світ чистоти разом з пилососами бренду THOMAS в прямому ефірі. Зараз вас прошу швиденько нам написати про якість звуку та зображення. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, повідомте нам, щоб ми встигли це дуже швидко виправити. Оскільки ефір буде дуже цікавий і інформативний, ми хочемо, щоб ви отримали інформацію в повному обсязі. Також протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. А сьогодні ми хочемо представити вам пилосос для дуже ефективного, якісного сухого прибирання з двома альтернативними системами фільтрації, модель якого називається DryBox плюс AquaBox Parkett. Як же можна зрозуміти з назви цього пилососа, модель його розроблена спеціально для такого делікатного покриття, як паркет і ламінат. Сьогодні ми будемо це демонструвати. Будь ласка, додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Цей пилосос з двома системами фільтрації AquaBox і DryBox. Ці системи взаємозамінні і є альтернативними. Кожну з них ми сьогодні з вами детально розглянемо. Окрім того, пилосос може робити сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Також може робити оперативне сухе прибирання системою фільтрації DryBox. І окрім цього, ще є можливість збирати вологий бруд і розлиту рідину у досить великих кількостях. І на остачу ще, чому саме варто звернути увагу на цю модель, на неї діє подовжена гарантія 48 місяців. Таку гарантію можна отримати за умови реєстрації приладу на сайті thomasregister.net. Посилання зараз маєте бачити під відео. Якщо не встигли ознайомитись, будь ласка, заходьте на сайт thomas.ua в розділ «Сервіс та гарантія», знайдете всю вичерпну інформацію, як це можна зробити. Отже, починаємо ми, звичайно, з сухого прибирання, не просто сухого прибирання, а з корисного сухого прибирання з системою фільтрації AquaBox, яке надає нам ще одночасне очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Система фільтрації AquaBox оснащена технологією WetJet. Це технологія придушення пилу і бруду водою. Ось тут вона в інжекторі AquaBox це все відбувається, ця от технологія придушення пилу. Завдяки прибиранню з AquaBox ви отримуєте ефект очищення повітря на 99,9% від пилу і абсолютно на 100% від пилку.
Отже, прибирання з такою системою фільтрації буде незамінним для людей, які страждають від алергій, ну або ж для родин з маленькими дітьми, коли ви не тільки робите прибирання, а ще й отримаєте очищене повітря в вашому приміщенні, в домівці, в квартирі. Отже, і при цьому всьому корисному функціоналі використання дуже просте. Давайте ознайомлюватись, давайте демонструвати. Для початку роботи нам знадобиться всього лиш навсього 1 літр звичайної чистої води. До речі, дуже часто задають питання, чи потрібно якусь дистильовану воду або відфільтровану воду заливати. Ні, цього не потрібно, звичайно, проточну воду. 1 літр. До речі, якщо ви боїтесь, що ви щось надлиєте надлишкову воду або не долиєте, в корпусі бокса є спеціальні відмітки, до яких необхідно наливати воду. Отже, заливаємо 1 літр звичайної чистої води, встановлюємо аквабокс пилосос. Роботу аквабокса ми будемо демонструвати на килимі, тому що зазвичай ми навіть не уявляємо, наскільки наші навіть чисті килими, як ми думаємо, можуть бути забруднені. Пилові відкладення можуть бути навіть під ворсом в основі вашого килима. Тому саме роботу аквабокса будемо демонструвати на килимі. Зараз хвилиночку. До речі, дивіться, як дуже швидко у нас вимотується дріт, це не потрібно вам дуже багато зусиль для цього прикладати. Отже, пилосос готовий до роботи, давайте будемо демонструвати. До речі, телескопічна труба дуже зручно підлаштовується під ваш зріст, не треба буде зайвий раз нахилятися. Якщо навіть ви не бачите забруднення на килимі, вони є, ми постарались, результат ви побачите потім в аквабоксі. Якщо зараз ви чуєте, як сміття збирається, бачите, яка потужність пилососа, навіть килим, ось дивіться, килим підіймається. А якщо ми зробимо на максимум потужність, мені, наприклад, чутно навіть як по телескопічній трубі піднімається сміття, з якою потужністю та інтенсивністю. Коли я, наприклад, вже перестаю чути, що щось піднімається вверх по трубі, значить можу зробити висновок, що мій килим вже достатньо чистий і можна завершувати прибирання. Так.
Що ж таке? Так. Зараз ми продемонструємо, де опиняється сміття, весь бруд, пил, пилок, алергенів та неприємні запахи саме завдяки технології придушення пилу і бруду водою. Дістаємо. Зараз покажу вам, як за декілька секунд просто скільки бруду, не те, що основного бруду. Ми розсипали тут трошки, у нас був пісок, трошки таке якесь побутове сміття. І дивіться, скільки пилу витягнув наш AquaBox навіть з-під ворсу килима. Хоча килим чистий, він взагалі ніхто ним, можна сказати, так не користується. Отже, AquaBox – це дуже ефективно і при цьому дуже просто. А ще й на додачу ми отримали очищення повітря. Після прибирання ми це все просто зливаємо <clears throat> брудну воду разом із брудом. AquaBox бажано промити під проточною водою, у відкритому вигляді його просушити, і він буде готовий до наступного прибирання. Це ми з вами розглянули сухе прибирання з одночасним очищенням повітря з системою фільтрації AquaBox. До речі, хочу сказати, що при такій великій користі, так, ступінь очищення повітря дуже висока під час роботи, а потужність, при цьому потужність смоктування буде також постійно висока, не дивлячись на те, наскільки контейнер заповнений був брудом. Отже, прибирання з аквабоксом – це не тільки якісно, це ще і корисно, особливо, якщо в вашій родині є алергіки. І дуже просто, просте дуже використання. Наступний вид прибирання – це ми розглянемо з вами оперативне сухе прибирання з системою фільтрації DryBox. Спочатку хотіла би пару слів вам сказати, що ж це за система така фільтрації DryBox. Це перша система циклонної фільтрації, яка наділена фракційним розподілом пилу. Тобто, я би навіть сказала, це система розумна, тому що DryBox розподіляє бруд по фракціях. Більш крупна фракція потрапляє у центральний відсік. До речі, очищується він дуже зручно за допомогою ось таких дверцят. Також ви можете легко знайти якусь дрібничку, яка не мала би потрапити в пилосос, але все-таки туди потрапила. Це сережка або дрібна деталь іграшки. Також зможете знайти за допомогою цих дверцят. Коли ж вже ви бачите, що бічні відсіки, в які потрапляє пил, пилок, алергени та неприємні запахи, тобто дуже дрібна фракція, яка непомітна нашому оку, потрапляє в бічні відсіки. І коли ви вже бачите, що вони також заповнились достатньою мірою, їх треба очистити, спершу не треба поспішати відкривати верхню кришку. Спершу нам треба через оці маленькі отвори налити воду проточну, звичайно. Весь цей пил, пилок, алергени, неприємні запахи пригнічаться водою, і вже тоді Абсолютно безпечно, гігієнічно. Ми відкриваємо кришку, все це зливаємо разом з водою. Контейнер <clears throat> драйбокса промиваємо під проточною водою. Звичайно, у відкритому вигляді це все висушуємо, і драйбокс готовий до наступної роботи. Зараз треба тільки правильно закрити кришку. <clears throat> Зараз ми будемо демонструвати. До речі, для драйбокса ми також приготували дуже таке нетипове сміття. Це маленькі камінчики, це залишки якогось борошна. Таке сміття, яке, можливо, ну, приносить нам максимум псує наш настрій, так, коли в передпокої після прогулянки залишаються ось такі камінчики або собачка, котик щось принесли. Заміна систем фільтрації дуже проста. Вам просто необхідно замінити контейнери, це займає лише декілька секунд. Встановлюємо його в пилосос. Що ж таке? Все, наш пилосос готовий до роботи. Що у нас закривається? Так, щось у мене з цією кришкою. Я не закрила його. Поміняла місцями чи що? Так. Все готово, пилосос готовий до роботи. І оскільки у нас пилосос паркетного направлення, я вам пропоную все-таки спробувати. У нас сьогодні також будемо прибирати ми з вами ламінат у нас в студії. Будемо прибирати, я вам рекомендую спробувати насадку для паркета і ламіната. Треба якось це зняти. Угу. Просто натискаєте на кнопочку. До речі, в комплектації насадка для паркета і ламіната дуже, дуже така, знаєте, продумана конструкція для вибагливого покриття. Вона ось таким повстяним прошарком із ворсом з натурального кінського волосся. І так, давайте демонструвати. Як бачите, все дуже просто. Вмикаємо пилосос. А насадка навіть не чутно, як вона ковзає по підлозі. Настільки, знаєте, на відчуття, вона так дуже, дуже, дуже ніжно і делікатно курсує по... Я думаю, що навіть на плитці, якщо ми вже говорили про передпокої, як зазвичай там у нас є плитка, навіть по плитці вона буде дуже гарно курсувати. І поки я з вами говорю на якісь такі теми супутні, наш пилосос вже справився з надскладною задачею. Як ви бачите, на початку я говорила, що є камінчики у нас на підлозі, і насадка вкупі з потужністю пилососа дуже делікатно їх зібрала. Так.
Дивимось, ось все. Ну, бруду у нас було небагато, але я думаю, що ви побачите. Я відкрию ось центральний відсік, і там знаходиться весь наш бруд. Так як у нас студія дуже чиста, вона завжди прибирається пилососами THOMAS, то пилу, алергенів та неприємних запахів у нас тут немає. Але думаю, що якщо ви будете тривалий час користуватися, вони обов'язково будуть, і цей ваш пилосос обов'язково доведе вам свою користь. Чим ще привабливий DryBox? Чому цей пилосос преміум класу? Оскільки DryBox не потребує якоїсь особливої підготовки до прибирання і також не потребує особливої уваги після прибирання. Ви можете просто залишити його в пилососі до наступного прибирання, коли вам буде потреба, знову поприбирати, знову його залишити в пилососі. І тобто, коли він вже заповниться достатньою мірою, ви вже можете його очистити і користуватись далі. Це саме оперативне сухе прибирання, без витрачання часу на підготовку. Отже, ми розглянули з вами сухе прибирання двома видами альтернативних систем фільтрації. Ви, думаю, що вже для себе відмітили безпосередню користь такого прибирання, а ми будемо переходити до такої фінальної функції цього пилососа – це збір вологого бруду і розлитої рідини. Звичайно, всі ми з вами в побуті стикаємося з такими ситуаціями, це розлита рідина, це, можливо, залишки якоїсь рідкої їжі, йогурт, морозиво, сок, чай, кава, що завгодно зможе опинитися на вашій підлозі, на килимі, на м'яких меблях. Такі ситуації потребують дуже швидкого реагування. І саме пилосос THOMAS з функцією збору вологого бруду вам допоможе позбутися таких неприємностей. Зараз будемо демонструвати, а демонструвати ми будемо на функції збору рідини. Це, в принципі, те саме, тільки в трошечки більших об'ємах. Функція збору рідини у великих кількостях також може вам стати корисною в якихось побутових лихах, наприклад, злам системи труб в квартирі, або пральна машина зламалась, посудомийна машина зламалась. Коли ми на підлозі маємо велику кількість води і маємо невелику кількість часу для того, щоб на цю ситуацію відреагувати і її виправити. Функція збору рідини з пилососом THOMAS вас врятує в цій ситуації. Давайте будемо дивитись, як саме це буде відбуватись. І так, велика кількість рідини. Ну, не така вже у нас буде і велика кількість рідина. Хвилиночку, поки мені дають рідину, давайте будемо збирати пилосос. І так, звичайно, кожна функція пилососа починається зі збору нашого саме пилососа. Drybox нам в цьому буде не потрібний, ми його прибираємо.
Так. Для збору рідини ми використовуємо ось цей фільтр AquaBox. Він у нас буде збирати рідину. До речі, прошу вас звернути дуже велику увагу, що при цьому в AquaBox воду ми не наливаємо. Він у нас буде сухий, бо саме в нього буде потрапляти вода або рідкий бруд, який ми будемо збирати. Додатково для того, щоб в пилососі не відбувався перелив води і не зіпсувався двигун, щоб вода, скажімо так, просто не пішла через верх. Додатково в AquaBox ми ставимо ось цю рамку від розплескування з поплавковим захистом. Саме цей поплавок буде застерігати нас від надлишкової води. Ця вставка є в комплекті. Просто ставимо пилосос. Ось так. Не забувайте, AquaBox у нас сухий. До речі, за один підхід пилосос може зібрати до 2,5 літрів води. Це за декілька секунд. Можете демонструвати. Я не буду наливати багато. Але, наприклад, якщо ви ж не орієнтуєтесь, так, скільки там води ви зібрали за декілька секунд. Як правило, в цих ситуаціях ми діємо дуже швидко. Саме спрацює оцей поплавковий захист і пилосос вимкнеться, коли ви заберете дуже багато води і треба буде її злити. Тобто пилосос вам про це підкаже. Для збору рідини ви можете користуватись насадками, наприклад, є щільова там насадка в комплекті або якоюсь маленькою насадкою. Я буду вам демонструвати просто з телескопічною трубою, це також можливо. Навіть можливо від'єднувати трубу і просто рукояткою шланга збирати воду, це також буде ефективно. І так, вмикаємо пилосос на потужність і починаємо збирати. Декілька секунд. До речі, подивіться на потужність. Потужність всмоктування просто вражає. Ви можете точно бути впевненими, що буде не тільки зібрана вода з підлоги, а ваша підлога ще й буде абсолютно чистою. Абсолютно не чистою, абсолютно сухою. Тобто потужність пилососа, вона настільки, настільки велика, що буде відбуватись ретельне висушування вашої поверхні. Можете не переживати, що десь, можливо, під швами або між стиками залишаться якісь залишки води. Звичайно, після збору рідини все це ми зливаємо з пилососа. Ось можу вам показати, вся тут вода у нас залишилась.
Все це ми зливаємо з пилососа, промиваємо під проточною водою, залишаємо до наступного прибирання. Єдине, що якщо ви користуєтесь функцією збору вологого бруду або розлитої рідини, додатково ще нам потрібно буде промити систему всмоктування. Це шланг і телескопічна труба. Для цього в окрему ємність ми наливаємо десь до 2,5 літрів чистої води і декілька разів забираємо її в пилосос. Таким чином ми все це промиваємо, там не будуть утворюватися зайві якісь запахи, які потім будуть відтворюватись в вашій квартирі. Все це висушуємо, пилосос готовий до наступного прибирання. Отже, ми з вами розглянули весь корисний функціонал пилососа. Ви вже точно впевнили, що вам саме потрібна ця модель, це буде незамінний помічник у вашому побуті. Отже, давайте поговоримо про додаткові переваги цієї моделі, адже в конструкції пилососа також продумані найдрібніші деталі для того, щоб вам було не тільки там ефективно ним користуватись, а ще і дуже легко. Перше – це паркування. В неробочому режимі ви можете паркувати пилосос ось в такому положенні, дуже зручно його і зберігати, можна навіть непомітно. Пилосос дуже курсує за вами дуже легко за рахунок ось такого колеса ролика, яке обертається на 360 градусів. Якщо бачите, тут ще маленькі такі ролики на ньому розміщені. Тобто пилосос, навіть якщо він буде заповнений водою, він буде дуже легко переміщатися за вами по квартирі, також і за рахунок ось цих ось задніх колес. Задні колеса будуть дуже плавно переходити навіть на якихось маленьких поріжках або з килима на підлогу, або навпаки з підлоги на килим. Це електронний регулятор потужністю пилососа. Ось тут він знаходиться на корпусі пилососа. Є 4 режими роботи, в тому числі еко. Цей електронний регулятор потужності оснащений функцією пам'яті, тобто він запам'ятовує, на якому режимі ви працювали востаннє. Саме на цьому режимі пилосос вімкнеться наступного разу. Також це механічний регулятор потужності, який знаходиться на рукоятці шлангу, він завжди під рукою, дуже зручно ним керувати під час прибирання. Телескопічна труба, вже переваги я вам сказала, вона дуже легко підлаштовується під ваш зріст. Це дуже потужний двигун, його потужність 1700 Вт. З такою потужністю він може боротися з будь-якими побутовими стихіями. Обсяг резервуару в режимі всмоктування води 2,5 літра за декілька секунд, тобто це досить немало. Отже, якщо підбивати підсумки, чому саме пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett? Дві системи фільтрації, система фільтрації AquaBox з режимом очищення повітря і система фільтрації для оперативного сухого прибирання DryBox. Отже, ви начебто отримуєте два пилососа, хоча купили всього один. Це потужний двигун, потужність якого 1700 Вт. Це якісне очищення будь-яких типів поверхонь і на додачу ще і очищення повітря. І до того ж гарантія на цей пилосос може становити 48 місяців за умови реєстрації пилососа на сайті thomasregister.net. Така якісна побутова техніка створюється компанією THOMAS вже більше 120 років. Саме завдяки вузькій спеціалізації на побутових приладах для прибирання компанії THOMAS вдається створювати інноваційні системи фільтрації, аналогів яким немає в світі. THOMAS створили найбільший модельний ряд пилососів з системами водяної фільтрації, мийних пилососів не тільки на українському, а й на європейському ринках. Саме тому ми завоювали неабияку довіру споживачів. Окрім того, ми дуже завжди піклуємося про наших споживачів і намагаємося зробити, щоб користування пилососами THOMAS було приємним. І саме тому сьогодні всім учасникам нашого ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett в будь-якому магазині на території України, компанія THOMAS дарує подарунковий сертифікат на 500 гривень на придбання аксесуарів, розхідних матеріалів, будь-чого, що ви оберете на нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua. Де саме можна придбати цю модель пилососа, як отримати подарунок, зараз бачите під відео. Якщо не встигли ознайомитись з умовами, будь ласка, заходьте на сайт thomas.ua, в розділі акції ви знайдете всю необхідну інформацію, як можна це зробити. Якщо у вас немає часу заходити на сайт thomas.ua і ознайомлюватись з умовами, будь ласка, зателефонуйте або напишіть нам. Спеціалісти нашої інформаційної підтримки завжди готові надавати вам допомогу по користуванню пилососами THOMAS. Кожного дня з 8 до 22 години, без перерв на обіди, на святкові та вихідні дні ми готові відповідати на ваші питання. Контакти зараз з'являться під відео. Знову ж таки, якщо не встигли записати, завітайте на сайт thomas.ua, в розділі «Контакти» завжди знайдете, як до нас написати та задзвонити. Окрім того, запрошуємо всіх приєднуйтесь до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там ви знайдете завжди для себе багато корисної інформації. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. На завершення Вже як підведення ітогів нашого сьогоднішнього ефіру, не можна не сказати про те, що цей корисний пилосос також потребує маленького догляду за ним. Періодично в пилососі потрібно міняти фільтри. В цьому пилососі їх 5. Ось так виглядає фірмовий змінний комплект фільтрів до цього пилососа. В тому числі тут є фільтр HEPA 13. Тут хочу звернути вашу увагу, що за необхідності його можна мити, так ви продовжите строк його експлуатації. Отже, не забувайте доглядати за вашим помічником, періодично міняйте йому фільтри. А фільтри ви можете також придбати в нашому фірмовому магазині. Цей пилосос також ще можна доповнити, розширити сферу його дії, його опції, скажімо так. Перше, чим можете доповнити, знову ж таки, альтернативна система фільтрації, третя, уявляєте, це мішок з HEPA-матеріалу. Ось так він виглядає, використовується з кутовим тримачем. Ви можете його використовувати, якщо, наприклад, вам необхідно зібрати якесь нетипове сміття. Це рештки після дрібного косметичного ремонту, розсипане борошно, ну або щось таке, що не рекомендується збирати аквабоксом там, чи драйбоксом. Система альтернативна фільтрації, мішок з HEPA-матеріалу об'ємом 6 літрів, досить великий, вміщує в себе досить багато сміття. Після його наповнення ви його просто викидаєте, за необхідності заміняєте на новий. Також ви можете доповнити свій пилосос насадками, наприклад, турбощітка. Так, якщо ви любите килими і вдома у вас живуть домашні тваринки, турбощітка буде для вас незамінним помічником. За рахунок ось цього валу, який обертається під дію потужності пилососа, вона буде дуже ефективно працювати на килимах, вона буде намотувати на себе шерсть, волосся, пух, ну, взагалі все, що може лишитися, заплутатися, скажімо так, у вашому килимі від спілкування з домашніми улюбленцями. Також це маленькі помічники. Насадка пензлик може використовуватись для оргтехніки, якісь дрібні деталі інтер'єра, багети, ліпнина, ну, все, що таке маленьке, те, що ви боїтеся пошкодити. Ось така маленька насадка пензлик. Також, якщо у вас є необхідність вичистити матрац, за допомогою ось такої насадки, в неї спеціальна форма, за рахунок ось такої вузької кромки, вона буде витягувати пилові відкладення навіть з дуже високих матрасів. Це не виключний перелік того, чим ви можете доповнити цю модель пилососа. З виключним переліком ви можете ознайомитись на нашому сайті thomasshop.com.ua. Будь ласка, завітайте і знайдіть для себе дуже багато цікавого. І на завершення все-таки хочу вам відмітити ще одну, нагадати про перевагу цієї моделі, що тут в комплектацію базову входить система альтернативної фільтрації DryBox для оперативного сухого прибирання. Пилосос завжди готовий до роботи, не потрібно витрачати час, щоб його підготовити або обслуговувати після прибирання. Також фракційний розподіл пилу, що дозволяє вам оцінити ступінь забруднення не тільки ваших килимів і підлоги, а ще і повітря в вашому приміщенні. Отже, і на остачу ще така приємна новина. Купуйте пилосос DryBox плюс AquaBox Parkett, знімайте відеовідгук розпаковки або відеовідгук взагалі про роботу пилососа, надсилайте його нам і отримайте заохочувальні подарунки. Як прийняти участь в цій акції, будь ласка, на сайт Thomas.ua в розділ акції знайдете всі детальні умови. А я дуже дякую вам, що попри всі негаразди, ви сьогодні приділили нам свій час. Всім бажаю гарного дня та мирного неба.